Привіт, мої красуні, з вами я, Сокольська Юля. Поки будеш дивитися це відео, обов'язково постав мені сердечко і підпишись на мій канал. І так, сьогодні це ранішній мій догляд з новою, уже опробованою серією Resurface. І так, Resurface, що ж воно таке? Resurface від компанії Farmasi. Як я вже розповідала, компанія Farmasi це являється фармацевтична компанія, тому увесь продукт, який вона виготовляє, він безпосередньо розроблений на фармацевтичному заводі. Серія Resurface, так, повернемося до серії Resurface. Серія Resurface, вона виготовлена для дівчаток, яким вже тридцять п'ять. Так, так. Майже для цих дівчаток, кому вже тридцять п'ять, виготовлена серія Resurface. В її а, складі у цій серії є засіб для вмивання, засіб тонізуючий, але він називається есенція, а, сироватка, крем під очі, денний і нічний крем. Обов'язково. Чому треба використовувати, рекомендується використовувати засоби однієї лінії? Вони виготовлені таким чином, що кожен продукт наступний продовжує дію той попереднього. Тому, коли ми з вами вмиваємо обличчя засобами із серії Resurface, а потім есенцією протираємо, то в нас результат виходить е, супер. Коли ми тільки вмиваємо або тільки протираємо, то це наполовину результат. І так, що ж такого в цій серії? Поки я буду за собою доглядати, бо ранок, я потім побіжу, я вам розповім. В серії Resurface знаходяться такі компоненти, які допомагають вирівняти колір обличчя, омолодити, відполірувати і навіть зняти верхній нерівний шар. Таким чином, при використанні серії Resurface у нас уходять а, зморшки, тому що в компонент, один із компонентів серії Resurface являється кислоти в дуже мінімальному проценті, тому коли ми використовуємо серію Resurface, у нас проходить процес відбілювання і обновлення верхнього шару епідермісу. Таким чином ми омолоджуємося. Вмиваючи засобом Resurface, ми проводимо кожен день маленькі-маленькі процедури по обновленню або домашні пілінги. А вже у нас жовтень, а всі ми знаємо, що процедури відбілювання рекомендовано робити з жовтня по квітень. Тому серію Resurface використовується, рекомендовано використовувати з жовтня по квітень. Дівчата, ті, хто не можуть піти до салону краси у кабінети, до своїх косметологів, серія Resurface буде вам у пригоді. Зранку я вмилася засобом, його треба Трошечки, трошечки взмилити і умити ваше обличчя. Потім я беру есенцію. Есенції, в есенції а, набагато більше компонентів навіть, чим, чим у сироватки. А, тому вона більш концентрована. У сироватки складних елементів сімдесят відсотків концентрату, а у есенції від Resurface, в серії Resurface сто відсотків. Тому це а, продукт, який наповнений сто відсотків усіми компонентами, які знаходяться у других серіях. Тому протираємо обличчя, все пам'ятаємо, робимо по масажним лініям, обходячи слизові ділянки нашого обличчя. Не забуваємо, що обличчя кожної дівчинки, воно закінчується там, де починається бюстгальтер. А я завжди кажу, що закінчується там, де починаються ваші п'яточки. Тому треба доглядати. Протерли повністю. Про ручки теж не забуваємо, я цим же ватним диском протираю і свої ручки, бо наші ручки – це є, є візитна карточка а, кожної дівчинки. Протерли своє обличчя зранку і з вечора, вечором вмили, зранку вмили, протерли есенцію. Далі ми беремо сироватку. Сироватка, вона в концентраті, як я вже сказала, вся ця, ця серія, вона направлена на а, відновлення, на а, відбілювання. У дівчат тридцять п'ять плюс вже з'являються такі вікові зміни шкіри. Тому, а, коли ми знімаємо поступово шар за шаром ороговілі клітинки нашого епідермісу, а, а іменно кислоти, які являються складовим інгредієнтом цієї серії, вони нам в цьому допомагають. І так, тут є така піпеточка. І буквально трошечки, скільки ви взяли, ми розподіляємо по всьому обличчю, шиї і декольте. В серії Resurface також є вітамінний комплекс, вітамін С, вітамін Е, А, Е, А, які не можуть о, працювати один без одного, тому що вітамін С, він допомагає усвоюватися вітаміну А. А як ми вже знаємо, вітамін А – це є ретиноїди. Тому, дівчата, я косметолог, я завжди попереджаю дівчаток, які вагітні або планують завагітніти з ретиноїдною групою, дуже обережно, тому що а, група ретиноїдів, вона допомагає відновити колір обличчя. Я не думаю, що в складі серії Resurface дуже концентрований вітамін А, але якщо є застереження, то треба цей факт враховувати. Тому, якщо ви консультант або є потребителем і використовуєте цю серію, якщо ви вагітна, просто обережно. Нанесли, вона дуже швиденько а, впитується. От, і далі я беру денний крем, обов'язково. Ден, в денному кремі є захист ес пе еф тридцять, і це дуже важливо, тому що, дівчата, наголошую, рекомендую наполегливо використовувати серію Resurface комплексно, тому що один засіб продовжує дію той, що був попередній. І денний крем, він іде з захистом ес пе еф тридцять. І якщо ми з вами відбілюємо, відновлюємо наші клітиночки, наша шкіра становиться більш тоненькою і сонячні промені, не, не важно, що сьогодні вже жовтень, але сонечко все одно продовжує світити, і на обновлену шкіру воно буде лягати. Нема того захисту, який повинен бути. Тому крем денний, він іде з ес пе еф тридцять. І ви можете і повинні використовувати обов'язково зранку цей крем для обличчя. По текстурі він такий плотненький, але його дуже багато не потрібно. Звичайно, є така ложечка, мені дуже подобається шпательочок. Я беру невелику кількість, ставлю на свої п'ять точок краси та молодості, шию і декольте теж прикрасила такими гарненькими. І масажними рухами втерла собі крем. Дуже обережно, можете під час нанесення крему зробити маленький масаж. Але я намагаюсь масаж зробити до того, як о, наносити доглядові засоби. Зранку, а зараз я зайшла на курс масажу, масаж нам а, дає можливість підтягнути контур обличчя, а, щоб зайвий отьок пішов, надати тонус. Дівчата, серія Resurface, вона не робить ліфтинг. Вона не робить. Ліфтинг роблять, є масаж-ліфтинг, є а, безпосередньо хірургічні операції, да, там блефаропластики, вони роблять ліфтинг. Ці засоби дають дуже гарний тонус нашій шкірі. І ми бачимо, як вона підтягується, тому що наші клітини наповнюються всіма тими інгредієнтами, які знаходяться в серії Resurface, і наша шкіра просто... А, те, що обновлює кислоти, вони просто зменшують глибину, глибину наших мімічних морщин. А після того, як ваша, ваш крем вже впітався у шкіру, ви можете робити собі макіяж. І так, використовуємо серію, підводимо наші висновки Resurface, використовуємо комплексно. Зараз, до речі, дуже класна акція, посилання на неї буде під цим відео або над цим відео. Використовуємо ми з жовтня по квітень. Постійно можна не використовувати, робити перерви. Використали повністю серію, взяли свій стандартний, наприклад, із серії Age Reversist. Вона йде для двадцять п'ять плюс і вона на основі морських водорослей і планктону. А ця серія мені теж дуже подобається. Вона більш зволожуюча і наповнююча. Вона не дає там реконструкції чи ще чогось. Реконструкцію дає серія Resurface. Вона заставляє наші клітини відновлюватись і починати працювати як в молодості. Серія Reversist, вона працює для дівчаток двадцять п'ять плюс, для того, щоб дати класне зволоження і наповнення. І планктон, морська вода і все інше, вони цьому дуже класно сприяють. Тому ви просто можете чергувати одну серію, потім іншу, потім знову Reversist, Resurface, і так між собою їх просто чергувати. З вами була я, Сокольська Юля, з відеообзором на серію Resurface для дівчаток тридцять п'ять плюс. Тим, у кого вже є вікові зміни, а вони в нас вже є, тим, у кого є пігментація, тим, у кого є маленькі мімічні зморшки, у кого нерівний а, колір обличчя, у кого а, забиті навіть пори, тому що серія Reversist допомагає нам а, вичистити а, наші пори і надати такий тонус нашій шкірі. Серія Resurface для всіх тих, хто хоче бути постійно молодою. З вами була я, Сокольська Юля. До нових зустрічей, па-па!